Снимают, сука, на окружной девочек, а я фіксую.
Бородянська О Т Г, сільська рада села Майданівка. Виявили землі запасу, які розробляються, засіюються, і непонятно, хто за це відповідає. Блін. Куди йдуть ці бабки, хто по- отримує е, прибуток з цього, куди сплачуються податки, тому що їх просто ніхто нікуди не платить. Хтось засіює землі запасу, які належать державі, і пол- отримує е, прибуток. Блін. При цьому ні копійки до держави не платить. Як наслідок ст- страждає місцевий бюджет, місцева соціальна сфера, вчителі, врачі і всі, хто пенсіонери, які отримують з бюджету і так далі. Зараз ми прибули сюди, йдемо, е, будемо намагатися знайти е, відповідального, а саме представника органу місцевого самоврядування. Це має бути сільський е, староста. І будемо задавати питання, а як це так, е, які були е, прийняті міри щодо встановлення а, оцих от осіб, може, м, поліція якась викликалась, може, якісь писалися заяви, може, м- орган місцевого самоврядування якось належним чином реагував. Але я впевнений, що як і всюди, на інших даже, е, м, громадах територіальних, як по всій Київській, не тільки в Київській, і в Житомирській, і інших областях, орган місцевого самоврядування мало того, що бездіє, так і ще просто е, отримує звідти прибуток за відкатік сто відсотків. Зараз йдемо задавати питання і не перемикайтеся, все по наживо, по-живому. Погнали.
Взяв, набрехав людям, блядь. На що береш?
Майданівська сільська рада Бородянського району Київської області. Пункт незламності. Добре. Добрий день.
Добрий день.
Кого шукаємо?
Є сільський голова?
Нема.
А,
Відпустці, що хотіли, є. Я діловод, може, чим допоможу.
дивіться, у вас е, на території е, громади, м, тут поблизу Майданівки, є е, земельні ділянки е, запасу. Вони засіяні. Засіяні, розорені. Хотіли поцікавитися, на якій підставі, чи, ну, є якісь договори взагалі. Ну, що, ну, просто хтось захопив ділянки, розорав, засіяв.
А хто сказав, що захопив?
Ну, а що, ви хочете сказати, що землі запасу є якісь існують договори? Ну, по ним.
Ні, ну це, це не до нас, це в Бородянську селищну раду більш питання. Там є земельна комісія.
М, Ну, дивіться.
Земельна комісія — це добре, але ж тут же ж є сільський голова, староста.
Сільського голови немає, є староста, так.
Ну, староста, староста, який має якось належним чином, ну, реагувати. Ну, у вас на території села, поза селом, е, засіяні землі. Непонятно ким, непонятно чим, хто це.
У нас є землі, які знаходяться в оренді в декількох фірм. У то у Мерталь, то у Агрія.
Добрий день.
О, у Дмитро.
Ага.
Так.
Добрий день.
Добрий день.
За, за, за землю питають.
Що саме цікавить вас?
Ну,
А, у вас тут є в громаді, безпосередньо навколо вашого села, землі е, да, є державної власності.
Комунальної власності, ще що, державної власності. Да.
Вони засіяні. На якій підставі?
Да. А ми не знаємо, на якій підставі.
Ну, е, ну як на якій, ви не знаєте? Ну, ви ж...
Як на якій? Писала листа на Бородянську селищну раду. Бородянська селищна рада знає конкретно деякі землі. М, Ми ж усі, ми є старостат, всі землі комунальної власності ми передали до Бородянської селищної ради.
Ага. Угу, угу. І тобто ви розумієте, що воно, вони розорюються і обробляються незаконним шляхом.
Е, по-перше, давайте так скажемо, комунальну власність я точно знаю, е, де вона, а державної власності у нас, наскільки я володію е, публічною картою, так, що я тільки по публічній кадастровій карті можу відслідкувати, і заходжу я на Держгеокадастр і бачу, де яка земля.
Угу. Угу.
Е, Да, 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 да.
Так, так само і ми робимо, да. Угу.
Ну, Бородянка знає конкретно за це. У нас було м, ще в тому році, е, я і в Генеральній прокуратурі обласній була, писала всі повідомлення, е, робила, е, визивала нашу поліцію. Е, у нас земля була вісімнадцять гектарів, конкретно вісімнадцять і двадцять сім, м, вона не була не в комунальній, вона була в державній власності.
Угу.
Е, ми визвали поліцію, я е, на тому полі комбайни зафіксувала, е, визвала поліцію, приїхала поліція, господі, я давала по- покази, де я тільки не давала покази.
Так. І що, поліція не відреагувала?
Ну, навіть прокуратура Київської області не відреагувала.
Е, п- Так, ще раз. Ви зверталися, ви писали заяву, писали?
І в полі... Дивіться, спочатку я написала повідомлення в Бородянську селищну раду, що є землі комунальної власності, перерахувала, які саме.
Так.
В принципі, йдемо в кабінет, чи що? Чого ми тут стоїмо?
ну да, один.
А, ди- ди- дивіться, та ну що ми там в кабінеті не бачили, да.
Дивіться, ну, коротше, я розказую.
Угу.
Написала, був такий перший заступник Захарченко Негреша. Я напи-, так, написала на нього листа.
Знаємо, знаємо, да, ми, да. Права рука Карплюка, да.
А, да, да.
Угу.
Написала я на нього листа з таким повідомленням, що дійсно є землі комунальної державної власності, які обробляються. Я не можу стверджувати ким, тому що я не зловила. Але я знаю, що на території, я написала, що працюють, е, такі-то фірми, і хтось ними обробляє.
Угу.
Конкретно я не можу сказати, що це комбайн Мерталь, чи кон-, комбайн землі Київщини, чи комбайн зем, е, ТОВ Агрія.
Угу.
Е, на, на підставі мого листа Негреша подав на поліцію. Визвала мене поліція, я поїхала в поліцію, дала свідчення, що дійсно ці землі обробляються. Виїхала поліція, виїхала м, комісія Бородянської селищної ради, проїхали всі ці поля, вони все це зафіксували.
Угу.
І кажуть, ну наблюдайте, може хтось буде збирати врожай. Да, мої люди з Вишняків кажуть, Ніна Дмитрівна, комбайни працюють. Я приїжджаю саме на цих вісімнадцять гектарів. Е, комбайни працюють, машина, я все написала, номера машини, е, сфотографувала комбайн, бо тоді з чоловіком ми приїхали.
Угу.
Визвала поліцію. Поки поліція їхала, послухайте мене уважно, поки поліція їхала, комбайни розвертаються і е, втікають за територію нашої громади.
Так.
Ми з чоловіком супроводжуємо їх. Ну далі в Корогод я не поїхала. Е, Поліція приїхала, коли вже комбайнів немає. Я все детально описала, розказала, фотографії переслала. Знову мене визвали в поліцію, знову поліція сюди приїхала, я давала покази, я не знаю скільки раз. Потім вже мене визвали в прокуратуру Київської області. В прокуратурі Київської області я все теж детально описала і розказала. Все.
Скажіть, будь ласка, а, а кримінальна справа відкрита за вашою заявою чи ні? Чи ви не слідкували за цим моментом?
Е, ну, по-перше, е, я не, я не, не я повинна слідкувати, це повинна слідкувати Бородянська селищна рада, так як на підставі мого звернення вони подавалися до поліції. Вони подавалися до поліції.
Так, е, тут ключовий момент. Ви сказали, що ви викликали поліцію.
Е, ні, е, я...
Коли на комбайни ви це. е,
Да, коли, коли вже, е, ну, я приїхала, бачу на полі комбайни так працюють, е, поліцію викликала я, да.
Так ви викликали поліцію? Ну, то це, при чому тут це селищна влада? Е, Заявник є ви, і відповідно вашої заяви.
Мені відповіді ніхто ніякої з поліції не надав, з прокуратури також мені відповіді.
Е, диві- Дивіться, я, я вам поясню, ніхто, е, ну, нема такого обов'язку, е, окрім того, як повідомляти про відкриття чи закриття кримінальної справи. Я розумію, що це бородянські заангажовані корупційні поліцейські органи, які е, не відкривають, покривають і так далі всіх цих от е, казнокрадів.
Мгм.
Е, Я розумію, що це не ваша, е, не ваш обов'язок там когось ловити і так далі. Це має працювати поліція. Мені тільки важливо одне: чи ви писали заяву про вчинення правопорушення, і чи відреагувала поліція, чи ні?
Так. Ні, заяву я не писала, я тільки зробила виклик, і вони приїхали на виклик мій.
Да. Заяву ви не, не, не писали.
Ні, ні, вони приїхали на виклик і, і, бра, і брали від мене е, пояснення.
Угу. Пояснення. Да.
Да.
А заяву ви не звертались.
Ні, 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 ні.
Угу. Понятно.
Отак.
Добре, дивіться так, я, в принципі, ситуацію зрозумів.
Так.
Е, Я, до речі, я не представився, мене звати Андрій, е, я керівник громадської організації.
Я так розумію, я так інколи прослідковую в Фейсбуці, я зрозуміла.
Да, да. Да, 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 дивіться, я пропоную, що зробити. Я пропоную зараз викликати сюди поліцію, проїхати всі ці ділянки. Я, я, я е, До вас немає ніяких претензій, знаю, що ви у відпустці.
Так, так.
Це за ваш, за, на ваш розсуд. Хочете, будьте, будьте присутніми, не хочете, не будьте.
Е, дивіться, де ви саме бачили, які ви бачили земельні ділянки?
А у нас е, багато, ми на карті повиділяли, е, там близько шести, е, шести ділянок.
А ну покажіть мені. Е, Це я сюди занесу.
Зараз скажу.
Ну, е, сві- а, ідемте, а світло ще є, да?
Да, ще.
Да, біжіть, сюди.
Угу.
Да, я в відпустці, м, завтра ще маю ще від'їхати до онука. Так що давайте
Значить, дивіться, перша ділянка е, майже чотирнадцять гектар.
Ну, присаджуйтеся.
Да.
Так, ну, чотирнадцять, де ви знайшли табличку?
Да, е, нуль нуль двадцять чотири.
Так, е, ні, е, ну, тринадцять гектарів.
Ну, тринадцять і вісім.
Так, е, далі що ви знайшли?
Далі дивимося. нуль три п'ятдесят шість. сім гектарів.
Ні, да, є, ота є, да.
Є, да, засіяно біля переїзду.
Так.